Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас є вже можливість забрати повністю нагороди з ось цієї от змії дерев'яної. Відповідно, давайте забираємо. Розблокувати. І отримуємо ще одну халявну коробочку. Також отримаємо 300 компонентів і 250 бон. Доволі таки жирно. До речі, по цій от знижці, то виходить, що вона діє на всі пропозиції в магазині. Ну, тобто ви її взяли і можете собі, відповідно, щось із цього всього купити. Тобто, ну, знижка залишається. Я собі взяв оцього от, де він є в мене, до речі. Так. Шості рівні, Німеччина. Оцей от Шмальтурн. Скажу я вам, воно таке повільне, що, ну, просто. Я тут взяв йому на оптику, але треба брати, напевно, турбіну, тому що, ну, по пушці він комфортний, тобто стріляє він нормально гарматою, а от рухливість у нього, звичайно, відверто кажучи, трошки така, знаєте, не дуже, так би мовити. Так, давайте відкривати тоді коробочку і дивитися, що ж нам таки випаде. Так, ну нічого по факту, але. День према. У, китайський дракончик. Ну, це вже хоч щось. Це вже, я вважаю, що це <laughs> нормально вже. Так. Ну, стиль цікавий, прикольний 2D. Правда, їх мільярд тисячу, але, ну, най буде. Най буде. Купляти я не буду більше коробочок, тому, в принципі, таке от. Такі от справи, поки що, вроді би, це все. Так, на складу у нас тут є ще можливість, звичайно, дивитися оцей от натиск, забирати собі Черчилля третього або якийсь із 3D стилів. Там, ну, тобто, більше поки що нічого такого цікавого не є в грі. Чекаємо на 20 число і на конструкторське бюро. Отам подивимося, що буде за машина. Кажуть, що це буде ПТшка оця Чехословаччини 10 рівня, але не знаю, подивимось. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд. Не забувайте забирати свою оцю от безкоштовну коробочку, також користуйтеся знижками. І бувайте!